Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Рада вас вітати. Херсон, Одеса, Миколаїв. Дивимось вас на найближчі дні, обіймаємось. Не забувайте підписуватись. Дякую всім, хто підтримав вже наш лютий збір. Долучайтесь, збір прикріплю під відео. Дуже багато запитів у хлопців. Фронт їде, зсувається, хлопці вгризаються в землю. Давайте підтримувати, тому що такі... Я публікую, ви бачите, в записі на каналі я публікую ці запити. І ми дуже швидко намагаємось десь перехопити з волонтерами, десь самі закупити, але збір – це дуже важливо. Давайте обійматись, триматись. Херсон. Найближчі дні. І ранок якийсь такий на диво видався. Чи то сонячний він буде, чи він буде більш спокійний. Як вже відпрацювали, знаєте, військові, щось позбивали. Нібито можна виходити, але тут дуже обережно, тому що зненацька може піти, тут може навіть цей арта, тому що дуже, як по мені, низько йде. Не такий великий вогонь, але дуже низько летить. Може, до вас арта й долітає. Да? Нащо йому цвинтар? По цвинтарю вдарить. Там де якісь поховання. У вас, до речі, може бути якийсь день жалоби. Я розумію, що у вас кожен день обстріли, але такий момент, що якийсь от на день жалоби чи день, коли там він щось велике зруйнував, він повторить удари. І повторить, можливо, навіть поруч удари. Тому дивіться. Ви краще знаєте, про що мова. <clears throat> Помірність, вона дуже часто вказує нам на те, що може бути і затища. Це карта. Забираємо зараз. Херсон найближчі дні. Магазинчики. Десь буде фіксувати, де можна щось купити, кудись можна піти. Да? Кудись можна піти, десь постояти. Буде фіксувати, потім буде прильот. Знову ж таки, в день для по цивільних, по скупченню. Люди, діти і садочок поруч. Да? Активний дуже ворог. Чому? Щось починається на фронті. Що на Херсонщині починається на фронті? Покажи мені. Що на Херсонщині починається на фронті?
Ми будемо намагатись, ну, тут навіть я не можу сказати, що то штурми, але щось ми будемо робити, да, якась операція, щось буде. Щоб ворогу стало важкіше. Але питання в тому, що ми спробуємо і станемо в захист. За те, що ми почали рухатись, ворог буде мститись по Херсону. Таке відчуття, що він хоче чи берегову обвалити. Він постійно буде по береговій лінії бити. Херсон фронт. Херсон фронт. Фронт Херсонщина. Покажи мені, підсвіти. Дуже треба мир. Дуже треба мир. Карта миру, да, де ти? Велика смертність. Мститься по цивільних за те, що ми на фронт підкріплення тягнемо. Давайте так. Дуже мститься, тому що в нього були плани наступу, у нього вони, ну, трошки не реалізуються. Тому буде мститись. Одеса, Одещина, вітаю, обіймаю вас. Тримайтесь, Одесо, підтримуйте наш лютий збір. Давайте подивимось найближчі дні, що чекає, що буде. Так хочеться на море, свіже повітря. Одеса, найближчі дні. Краса. Сонечко десь вийшло, десь ми в такому хорошому настрої. А от знову поганці вдарять по шляхах, по дорогах. В'їзд, виїзд з міста. Знову буде десь чи по трасі. І чомусь мені показує зерно, зерно, скажи зерно. Ну, сказала. Гупає постійно десь відлуння з області чують. Але ви такі, знаєте, ви заспокоїтесь, ви почнете якось, знаєте, посміхатись. По вам іде карта повного місяця і по Запоріжжю. Дивіться, новий місяць і повний місяць. Подивіться, коли в цьому місяці для вашого регіону. І в ці дати будьте насторожі. Щось планується. Де у вас замки? Він за Крим буде мститись. Не знаю, що ми в Криму там зробимо. Але він буде мститись за Крим, по ваших красивих, дуже красивих таких будинках. Це можуть бути і будинки відпочинку. Давайте ще. Тут атака навіть на шахеди може бути, можуть йти ракети. Одеса, найближчі дні. Одеса, найближчі дні. Мені здається, це для нас, да, найдовша зима, яка тільки могла б бути.
Обстріляємо передмістя чимось важким. То може бути чи скиди важкі, великий вогонь, стріляє. Де може бути паливо, пальне, знаєте, якийсь ресурс. Тільки відновили, знов прилітає. Одеса. Сама Одеса найближчі дні. Тому що, знаєте, таке затишшя перед бурею. Да. Буде наплив, буде нальот знову. Знову є енергетика, але от як дав перепочити, з моря навіть можуть почати знову заходити. То з боків заходили, тепер знову з моря почнуть. Тут буде полювання на ваше ППО, однозначно. Тут вони будуть полювати на, ну, можуть так, знаєте, атакувати групу ППО спеціально, щоб вони змогли протидіяти. І вдень мені показує раз і якийсь вибух, раз такий, одиночні такі. Не все вам скажуть відразу, що стосується району області, але таємне стане явним. Буде прильот, потім оприлюднять. Миколаїв найближчі дні. Миколаїв найближчі дні. Ви на щось очікуєте вже. Я зараз не бачу, да, щось, що вже летить, але от ви як... Чи може там зліт авіації, потім вона не пустила каби, от як тренуються. Таке відчуття, що якісь тренувальні заходи у ворога, щоб потім вас атакувати. Миколаїв, найближчі дні, дороги так само. В районі активно. От йому якби нібито місто і не потрібно, а в передмісті гучно. Я потім, я тебе відкладати буду. Вдень стережись ракету, я тебе буду відкладати на потім. Але тоді, коли ти будеш сконцентрований, Миколаїв, да, на області, на прильотах там, цілі підуть на місто. Вечір. Ну, тут ракети. Щось, все ж таки є таке по обстрілу, по важкому загроза. Щось в передмісті впаде, але центр. Якийсь об'єкт, який є, чи, ну, такий промисловий, давайте так. Засекречена інформація, тобто побачити десь вибух не напишуть. Туди прильот. Обіймаю.